Друзі, у нас приплод цього року – це дві молоденькі альпаки. Взагалом у нас близько 20 альпак, більшість з них знаходиться на долині альпак, а також є в нашому контактному дворику на основній території Фельдман екопарку. Молодняк ми поки що ніяк не назвали. У нас один хлопчик і одна дівчинка. Взагалі альпаки – це стайні тварини, вони живуть стаями і вони дуже друг за дружку горою. В них є такий вожак, який охороняє все стадо, вони кучкуються, і дуже добре відносяться до малечі. Тобто ніяких конфліктів між собою в них майже немає, вони досить дружні.
Ми сприймаємо появлення нової тварини як щось особливе, як справжнє диво, тому що не можна по-іншому сприймати. Це нове життя, ми спостерігаємо, яка вона зростає, тому це дитятко наше. <laughs> Як їх можна не любити і як можна не спостерігати за кожним їх кроком.